Уже впродовж півтора року Червоноградський протитуберкульозний диспансер та Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працюють в рамках проекту «Респонд», котрий фінансується урядом Сполучених Штатів та Глобальним фондом. Детальніше дивіться у сюжеті. Проект ю ес ей ай ді Respond, котрий уже протягом п'яти років впроваджується в Україні, полягає у зменшенні темпів розповсюдження ВІЛ-інфекції серед представників груп найвищого ризику, до якого входять і хворі на туберкульоз. восьмого серпня делегація у складі директора регіональної місії ю ес ей ай ді в Україні Чака Лермана, координатора проекту «ПЕРФАР» Махіти Міштри та директора проекту «Респонд» Олени Герасимової завітала до протитуберкульозного диспансеру, аби оцінити умови праці медиків та якість надання послуг, консультування й обстеження хворих на ВІЛ-СНІД.
Я керівник проекту «Респонд», проект, який фінансується Американською агенцією США з міжнародного розвитку. І ми працюємо у восьми областях України, включаючи Львівську область, і працюємо саме в Червонограді на покращення послуг для людей, яких торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу і туберкульозу. Чому працюємо саме в Червонограді? Ну, по-перше, це актуальне дуже питання і проблема для Червонограду. А головне, що тут дуже потужна команда, дуже чудова команда. І вже за півтора року майже є напрацювання по покращенню якості послуг, і люди дійсно отримують допомогу і кращу допомогу. Ми сподіваємося, що ми будемо з вашою командою з Червонограду розповсюджувати і тиражувати той досвід, який є набутий тут. Це така дуже комплексна, скажімо, допомога. Це в першу чергу технічна допомога, але саме в сенсі підготовки кадрів, навчання і так далі. Але в, не, в нас є і можливості трошки підтримати фінансово. Зараз от відвідуємо лікарню, будемо дивитися, яка може і фінансова безпосередня допомога потрібна, і спробуємо її надати.
Попри те, що Червоноградський протитуберкульозний диспансер і Центр соціальних служб працюють в рамках проекту лише з квітня минулого року, показники виявлення хворих на ВІЛ-інфекцію та злагоджена командна робота колективу цього медичного закладу отримала високу оцінку в координаторів гранту.
Ви знаєте, ми сьогодні тільки говорили з нашими донорами, з представниками ю ес ей ай ді, про те, що всі вісім областей, в яких ми працюємо, вони дуже потужні, але всі дуже різні. І саме у Львові, я б сказала, найбільш успішна програма є сам, саме ця програма в галузі покращення якості послуг, тому що дуже віддані і медичні працівники, і центри соціальних служб, і така налагоджена співпраця. Ми, наприклад, минулого тижня були в Полтаві і такого там не бачили, а тут побачили. Сьогодні мова йде про те, що ми ще будемо працювати в Україні наступні два або три роки, і вже кажемо про те, що той проект, до якого залучена туберкульозна служба, ми будемо залучати і первинну ланку, щоб навички консультування, тестування передавати, щоб дійсно своєчасно виявляти тих людей, які є інфіковані сьогодні на ВІЛ-інфекцію, і своєчасно розпочинати лікування, надавати їм допомогу.
Директор Офісу охорони здоров'я регіональної місії ю ес ей ай ді Чак Лерман, котрий уже відвідав медичні заклади у Львові та Полтаві, Високо оцінив рівень впровадження проекту в Україні і сподівається на плідну співпрацю у найближчі кілька років.
Well, thank you very much. You know, uh, in the context of this project, you know, I have visited Poltava, and then I visited this beautiful town. And, you know, the project is operating very well across Ukraine. It's working in eight oblasts right now, somewhat different activities in each oblast. But in this area, it's doing very standard, basic work to improve T B control and to improve H I V. And it seems like it's doing a very good job. We in the U S government are very proud that this project is here and that it, it can assist the Ukrainian people.
Я дуже радий бути тут. В рамках цього проекту я відвідав Полтаву і при-, от приїхав до цього дуже прекрасного міста. Цей проект, в принципі, надзвичайно успішно впроваджується. У, він впроваджується наразі у вісьмох областях України. Тут, у цьому медичному закладі, надаються базові, надзвичайно потрібні послуги з контролю за таким захворюванням, як туберкульоз. Ми, як представники уряду Сполучених Штатів, надзвичайно пишаємося тою роботою, яку впроваджують люди, які працюють у цьому проєкті.
This project will go on through twenty sixteen. And <clears throat> at this point, I can say that the United States government is continuing to support T B and H I V control in Ukraine. Uh, we expect to be here after twenty sixteen, but again, I mean, there are no absolute guarantees of it, but certainly that's our expectation.
Цей проєкт триватиме до дві тисячі шістнадцятого року. Уряд Сполучених Штатів підтримує і підтримуватиме роботу з контролю за туберкульозом і інфекцією ВІЛ в Україні. І ми сподіваємося на те, що ми будемо працювати з Україною у цій сфері і після дві тисячі шістнадцятого року, але, звичайно, що ми не можемо давати жодних гарантій.
Цей проект, запевняє медичний працівник протитуберкульозного диспансеру Уляна Сава, дозволив покращити якість консультування та тестування на ВІЛ-СНІД хворих з групи ризику.
Проект почав роботу в Червоноградському тубдиспансері з квітня дві тисячі тринадцятого року. В принципі, завдяки проекту ми надали консультування пацієнтам. двісті пацієнтів ми проконсультували. Тобто ми розказали про проблему ВІЛ-інфекції, про проблему поширення інфекції, про доцільність і вартість того, що потрібно обстежуватися хоча б мінімум раз в рік всім, не залежить від того, чи людина споживала наркотики, чи вживала, чи вийшов з ув'язнення. Це стосується всіх верств населення, бо інфекція дуже поширюється. От, е, проконсультували двісті людей, е, виявлених серед них е, двадцять одна особа. Це за рік часу. Це тільки та частка людей, які безпосередньо в нас були проконсультовані і протестовані. З тих двадцяти одної особи е, на облік стало п'ятнадцять людей. Це, звичайно, небагато. Е, Було би добре, якби стало двадцять один, але, наприклад, з виявлених е, ВІЛ, з ВІЛ-статусом позитивних, троє померло, бо ВІЛ-статус виявився вже на досить пізніх стадіях. О, тобто вже люди були, скажімо так, приречені до смерті. Невчасне виявлення то усугубляє ситуацію ВІЛ-інфекції, того, що приєднуються інші інфекції, в першу чергу туберкульоз, так само можуть доєднуватися інші інфекції, які, скажімо так, присаджують імунітет. Проблема є, як бачимо, за рік часу двадцять одна людина – це дуже багато, і це тільки наш тубдиспансер. Тобто ми не знаємо, які, яка кількість в загальній мережі, і які там цифри виявленості. Ми бачимо, що в Червонограді інфекція дуже поширюється. Червоноград, Соснівка і Гірник. Інфекція дуже поширюється. Я би, наприклад, закликала дуже багатьох молодих людей, людей середнього віку. Так само зустрічається і ВІЛ-інфекція в людей старшого віку. Хоча б раз в рік обстежуватися і просто почати себе більше любити і приділити собі, своєму здоров'ю більше уваги.